Так, друзі, доброго дня. Сьогодні у мене дуель. Сьогодні ми, е, у нас день боїв перший. І я беру в цьому режимі дві перемоги. Е, потрібно, як мінімум, потрібно три військових колоди. От, е, я беру бій, першу свою колоду. Зараз побачите, яка вона в мене. І напишіть в коментарях, з якими колодами ви змагаєтесь. Звичайно, побачимо, який суперник у нас буде. З якими колодами. З якою колодою, точніше. Так, я вибираю першу свою колоду. І пішли в бій. Так. Я зазвичай ставлю десь вниз. Пізніше я вам покажу. Але зараз він перший почав йти в бій. Тут я трошки не те поставив, звісно. Дуже погано. Ай, починаю програвати, на жаль. Дуже погано, дуже. Це електрогігант. Скажімо так, для мелочовки бере. І забиває всіх. І цей ящик, кстати, дуже довго падає, на жаль. Попався непростий суперник. Або, скажімо так, непростий для моєї колоди. Але більше не закінчено. Ще залишилась одна хвилина чотирнадцять секунд. Побачимо, що у нас вийде.
Угу. Коротше, я програв тут. Це сто відсотків. На жаль, першу партію я програв. Подивимося на другу. Угу. Не то взяв. Будемо це брати. Якщо ви не знаєте, цей скелет, він забирає, скажімо так, померлих. І потім повертає їх у вигляді скелетів. Дуже гарна карта, якщо її толково, толково її скористатися. Цей король-привид теж дуже толковий, якщо їм гарно скористатися. Але як бачимо, щось у мене не йде. Чомусь. Угу. Тут він нічого не зробить, я думаю. Я так і думав. І знову я, походу, програв. Дуже щось не везе, дуже. Напишіть в коментарях, що я неправильно зробив. Мені навіть цікаво, що в чому проблема. Колода, здається, непогана, але... Але явно щось я роблю не так. Явно щось роблю не так.
Зараз попробуємо перетягти одіяло на свою сторону, якщо це вийде, звичайно. Час є. Тому поки що рано казати, хто переміг і хто ні. Як бачите, я не програв. А так воно буває. Здається, програєш, тут бац. І повертається все взагалі в іншу сторону. Пишіть в коментарях, діліться на вашу думку, як би було б краще. Тут я нічого не можу відповісти, чесно кажучи. І тут не можу. Немає зараз карт для того, щоб... Ніколи не любив цю вишку. Так, ця колода не ідеальна, знаєте чим? Тому що в мене проти повітря нічого немає, якщо чесно. Це дуже погано, дуже. Тут я не знаю, як переламати. Ставлю чисто, щоб вони були зайняті чимось і не трогали вишку. Спробуємо так. Цю колоду треба поміняти, бо проти повітря тут реально нічого немає. І навряд чи я тут щось зроблю. Що дуже сумно. Поділіться в коментарях, які у вас найкращі колоди. Які найкращі карти.
Але, на жаль, я програв. І в мене є ще. А, в мене не може. Я два рази програв. Заробив чотириста п'ятдесят медалів. Ось така гра. Пишіть в коментарях.